Я хочу сказати з відвагою, що мій Бог живий. Я певно це знаю і не помиляюсь, що Бог живий. Його всі слова і всі обітниці є так і амінь. Тому я завжди всім буду звіщати, що мій Бог живий, мій Бог живий зі мною є, за руку тримає, коли я в дорозі. Він є мій щит, моя охорона, мій Бог є живий. Він каже: не бійся, я буду з тобою, коли перешкоди, коли є тривога, і через долини піду я з тобою, мій Бог є живий. Буває, я плачу, а він сльози бачить, мій Бог живий. Коли я борюся, то з ним не боюся, бо Бог живий. І буря стихає, мене він тримає, бо він є живий. Хоч світ цей не вірить, я всім скажу щиро, що мій Бог живий, мій Бог живий зі мною є, за руку тримає, коли я в дорозі. Він є мій щит, моя охорона, мій Бог є живий. Він каже: не бійся, я буду з тобою, коли перешкоди, коли є тривога, і через долину піду я з тобою, мій Бог є живий. Мій Бог всемогутній і всюди присутній, мій Бог живий. Лікує він рани, знімає кайдани, мій Бог живий. Ідемо до Бога, бо з ним перемога, він дійсно живий. Схились в покаянні, бо час вже останній, з ним будеш живий. Мій Бог живий зі мною є, за руку тримає, коли я в дорозі. Він є мій щит, моя охорона, мій Бог є живий. Він каже: не бійся, я буду з тобою, коли перешкоди, коли є тривога, і через долини піду я з тобою, мій Бог є живий. Він каже: не бійся, я буду з тобою, коли перешкоди, коли є тривога, і через долини піду я з тобою, мій Бог є живий. Слава Богу!